Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 30 червня та 1 липня 2025 року. Сьогодні, 30 червня та завтра, 1 липня, зростаючий місяць знаходиться буде в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів, огірків та кропу, висаджувати розсаду квітів та огірочків, пересаджувати кімнатні рослини і укорінювати живці. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. До речі, завтра, 1 липня, поливи та підживлення треба завершити до 22 години вечора. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізка живців – виключення з правила. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 30 червня і 1 липня несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 30 червня та 1 липня 2025 року. Зростаючий місяць в знаці Діва, тому використовуємо роздільне харчування, їжу приймаємо маленькими порціями, не переїдаємо і виключаємо з меню будь-які макаронні вироби. Але готуємо для здоров'я каші з гречки, пшона, вівса, їмо молочні продукти, готуємо картоплю, цвітну капусту, моркву, страви із моркви, із редьки і додаємо в наші різні смаколики ще й вітамінну зелень. Їмо горіхи і інші доступні свіжі овочі, фрукти та ягоди, все, що у вас є, готуємо та смачненько їмо. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий, чудовий день. Миру та добробуту, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. З вами зустрінемося сьогодні ввечері. На все добре. До зустрічі!